Привіт! Мене звати Мар'ян, і сьогодні я хочу запросити вас на огляд нашого клубного будинку Forest Etalon Club, що знаходиться у Личаківському районі за адресою вулиця Лодія, шість. Це тихий, комфортний для проживання район приватного сектору Львова, де в пішій доступності є садки, школа, відділення нової пошти, магазини, а до центру міста всього лише чотири кілометри. У нашому Forest Etalon Club тридцять одна квартира, і кожна з них має власне паркомісце з прямим доступом до сучасного безшумного ліфту. Наш паркінг спроектований так, що не лише забезпечує достатню кількість паркомісць, а й слугує безпечним укриттям. У Forest Etalon Club надійний тип будівництва монолітно-каркасний. Міжквартирні перегородки формуємо з цегли, що забезпечує додаткову шумоізоляцію. Будуть встановлені і панорамні енергоощадні вікна з якісного профілю. Наш клубний будинок – це не лише якісні квадратні метри продуманих планувань квартир, але й організований простір для мешканців. У зоні загального користування ми запроектували хол з зонами відпочинку, який, впевнені, стане улюбленим місцем для майбутніх мешканців. Також не забули про сучасний дизайн усіх сходових маршів. Основною особливістю нашого Ж К є безпосереднє наближення до лісопаркової зони, чудові види з терас та патіо. Також по праву сторону від мене запроектована рекреаційна зона для мешканців нашого будинку. Щоденні піші та велопрогулянки поруч з домом. Forest Etalon Club для тих, хто хоче жити поруч з природою, але при цьому залишатися в ритмі міста.